Тут у нас було два прильоти, ось так. Субота вечір і неділя день.
Хлопці дуже добросовісно позабивали всі вікна, позадували навіть щелі, очень серйозні хлопці. Дякую їм.
Потроху відновлюємось. Але, скажімо так, не так швидко, як хотілося.
Позавчора мені подзвонив наш читач, наш активний, активний читач. Сказав, що був прильот і у бібліотеці розбиті вікна. Я приїхала, ну, це все побачила, подзвонила в поліцію.
Це відбулось у неділю. Я прийшов з магазину десь о 3:00 і побачив в новинах, що щось знайоме. Це ж наш фасад. Думаю, так, значить, якщо був приліт, значить, треба їхати дивитися. Викликав таксі, поїхав і, ну, тут вже все було зроблено. Вони вже тут з 11 були, тобто буквально з самого прильоту. Все повбирали, ну, знову ж таки, повибивало вікна ті, що не повибивало до того, 2 роки тому.
Перший день ніхто не приїхав, бо було, кажуть, багато прильотів було по всьому місту. Тому перший день нікого не було. А вчора приїхали і поліція, і парки Херсону. Дякую цій бригаді, дуже гарна бригада. Хлопці дуже добросовісно позабивали всі вікна, позадували навіть щелі, очень серйозні хлопці. Дякую їм. В основному вікна постраждав пару стелажів, кафедра і стіл. Ну і так, пол, лінолеум, книжки деякі.
Та підожди, Наташа, це временно. Ми там теж на кучі всі не можемо. Це поки зараз трошечки, хай воно може, чи вони відступлять, чи затихне, потім нам тут теж хорошо.
Тут у нас було два прильоти, ось так. Субота вечір і неділя день. Був перший масштабний в кінці 22-го року, наслідки котрого ми досі не подолали, тому що долаємо його виключно своїми силами, плюс гранти трохи там шукаємо. Тому що, знову ж таки, зараз не всі готові вкладатись в Херсон, і це теж така проблема, що є ініціативи, треба щось робити, а тут бібліотека і ще і не підвал. І тому це проблема, але якось намагаємось вирішити. Потроху відновлюємось. Але, скажімо так, не так швидко, як хотілося.